Привет, мій сладкий мальчик.
Привіт. Привіт.
І що ти думаєш, я ж опять до тебе прийшла?
Сладенький. Да?
Ну ти мені не даєш покою, я ну не можу без тебе, зай.
Та чого? Хочеш машину?
Бо мені треба машина, да.
Ну, машину я тобі можу купити.
Я ж перекуп ще той, мені треба машина по скидці.
Ти перекупщиця? Перепродажник. Toyota RAV4 може бути тобі.
Але по скидці зробиш мені?
Ну, плюс-мінус.
Але нормальній.
Та до 7 тисяч доларів вигода буде. Нормально тобі?
Чуєш, але якось, типа, ну, з тобою в кабінеті розчитаємося отдельно.
Підходить? Та ні, жіночка, щось не цей.
Як це ні? Ну ти такий сьогодні хороший, ти такий сьогодні приодівся.
Готівка. Готівка. Ну, але не можу, я не знаю, чи це для тебе просто було.
Такий ти сладкий сьогодні мальчик. Не для мене, ти хочеш сказати? А я ще й сюди хожу кожен день.
Та я не знаю, ти хочеш машину купити?
Для кого? Ради... Ти нормальний?
Ну, я думав, ти машину хочеш купити.
Я ради тебе сюди хожу.
Чисто раді мене?
Ну, конечно. Ти мені сразу понравився. Ти думаєш, що я сюди буду ходити?
З першого взгляду?
Ну да. Так скільки машини добре?
Але все одно готів.
Скільки машини, якщо так?
21 тисяча доларів під ключ. 23 рік, Toyota RAV4, повний привід, гібридний мотор, 2,5.
А що значить X, L, E, оце от преміум?
Преміум, комплектація максимальна.
Це преміум комплектація?
Дивись на. Так.
Чи ж скільки вони мені на ринку, скажи?
Від 28 десь так.
Але мені буде з 21. А если, ну, ти поняв, если ще чуть-чуть.
Так. Ну, тоді буде 25.
Ти нормальний?
Ну.
Короче, для обычных людей 21, а для мене 25.
Тобі придеться доплатити.
Ясно. Ти вже, ну, не хочеш зі мною нічого шури-мури, ні?
Ну, під питанням.
Ти йди ти, блядь, чуєш, гамно.